Людина, яка вірить в Бога, це людина, в якої в житті все складається, все виходить, все добре, чи як? Що на цю тему каже Святе Писання? Якою є Божа людина? Це теж питання. Той, хто каже, що я вірю, що Бог є, якщо я вже вірю, що Він є, або кажу, що Він є, значить я вже Божа людина. Це так працює? Ні, все набагато складніше. Послухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Слово Господнє. Дорогі братчики і сестрички, ми з вами, роздумуючи над Божим Словом, дуже часто робимо експерименти. Намагаємося подумати, намагаємося дати відповіді на якісь питання. І або я розбираю якусь конкретну ситуацію, з якою стикався, або прошу вас написати відповідь на це питання. Ну і от сьогодні знову попрошу вас написати відповідь на це питання. Я поставлю питання, ви поставте на паузу, якщо дивитеся не в прем'єрі, бо потім цей чат зникає, його важко знайти. І напишіть відповідь на питання. Питання. Що в житті людини найважливіше? 5 відповідей. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Пауза і пишете. Написали? А тепер спробуємо уявити, що ви написали. Я ж не знаю, що ви написали, так я не можу зазирнути наперед. Зазвичай, коли є подібні опитування, ну, хоча б на вулиці, до людей підходять люди з мікрофоном. Сьогодні, маючи навіть мобільний телефон, це зробити дуже нескладно. Не треба якоїсь спеціалізованої спеціальної техніки.
Або, скажімо, запитуються на катехизі у діток, або в школі запитуються. Часом буває так, що священник може запитатися на проповіді, але коли зазвичай парафії великі, ну то якщо всі люди почнуть вигукати, то з цього нічого доброго не вийде. У мене навіть на невеликій парафії експерименти з цим опитуванням увінчалися поразкою, тому що люди почали відповідати і з'явився гамін. З цього нічого доброго не виникло. Так от, уявімо собі, що ми в когось питаємося. І в залежності від того, хто буде питатися, ну, бо, от, наприклад, питається журналіст, або якийсь блогер просто собі розважається і записує. І відповіді так спробуємо, ну, з рукою на серці. Не те, що от я, отець Микола Мишовський, вас питаюся на проповіді після читання Божого Слова, то ясно, що відповідь має бути правильна. Але зазвичай відповідь є такою, що людина хоче здоров'я для себе, для своїх близьких. Абсолютно не кажу, що це погано. Зовсім. Зовсім не кажу, що це погано. Це дуже добре і це дуже потрібно, і ми всі дуже сильно цього хочемо. Зрозуміло, що зараз під час війни, що дай Боже, щоб вона якомога якнайшвидше закінчилася і добре закінчилася. Ясно, що люди хочуть миру, різних благ, пов'язаних з закінченням війни. Це зрозуміло також. Спокій, відбудова і так далі, і так далі. Але зазвичай ці речі стосуються здоров'я, ці речі стосуються якогось добробуту, благополуччя, заробітку. Потім вже там можуть йти якісь інші люди, спершу ось ці особисті речі, потім для всіх людей, потім для там всього людства. І інколи, а особливо, якщо це запитує священик, або, ну, до прикладу, сестра-монахиня під час катехизи, то зрозуміло, що відповідь має бути правильна і десь там в першій трійці чи п'ятірці має десь там про Бога хтось згадати, що головне не согрішити в своєму житті. Або головне в своєму житті не відступитися від Бога, або головне це його пізнати, з ним бути. Але зазвичай таких відповідей є мало. Ну, або ще раз, хіба це дуже очевидно, що питається священник, як ото я сьогодні, тоді, звісно, ця відповідь звучить десь там про Бога в першій трійці чи п'ятірці може прозвучати, але зазвичай це питання не звучить. Ісус дуже часто у Євангелії буває настільки правдивий, що можна навіть сказати таке речення, що безжалісний своїм реалізмом. Оці слова. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать. Ну, міль з'їдає тканину, іржа з'їдає метали, де злодії підкопують і крадуть. Ну, ми розуміємо з вами, що злодії можуть красти не тільки майно, можуть вкрасти життя людини. І скільки людей гине від дронів, ракет, далі якісь з того виникають наслідки різноманітних інсультів, всього іншого. Друзі, ми втрачаємо з вами матеріальне. Може людина щось мати і тут раз втратила. Сьогодні біля нашої редакції проходжу, стояв такий запаркований автомобіль. Він там весь час стоїть, той автомобіль. Старенький «Волга», та з останніх. І хтось проїжджав, видно, зачепив дзеркало, побив те дзеркало, і його акуратно, те побите дзеркало, поставив десь там на капот. <laughs> Ну, в сенсі, от, якби, а що поробиш? Побилось. <laughs> Ну і, напевно, для того власника автомобіля тепер це велика проблема. Ну, по-перше, хто це зробив, хто за це буде платити, де те дзеркало купити, де його знайти і так далі, і так далі. Все матеріальне псується. І це стосується не тільки будинку, автомобілів, нашої техніки. Це може стосуватися дуже простих речей. Простих тих речей, з якими ми з вами постійно стикаємося. Це наше здоров'я, це здоров'я наших близьких. Ми це можемо втратити. Читаючи сьогоднішнє перше читання, воно є трошки довшим, але я ці рядки зачитаю. Тут теж розповідається про рівні пріоритети і про те, що можна втратити. Зачитаю. Від юдеїв я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями був битий, Павло Святий пише. <clears throat> Один раз був каменований. Тричі корабель розбивався зі мною. Ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, у небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах, у труднощах, часто в недосипанні, в голоді, в спразі, дуже часто в постах, холоді та в наготі. Якогось разу під час свячень, під час такої радісної атмосфери, втішення, ейфорії навіть, нововисвяченим були сказані такі слова. Тепер вам відкриті всі двері, тепер вам все можливо. Тепер, оскільки ви вже священики, то у вас буде легке і безтурботне життя. І щось мені тоді, так знаєте, трошки заскреготало. Тому що, приймаючи на себе євангельський труд, це взагалі не означає, що щось буде легко і просто. Навпаки, труднощі з'являться, вони будуть, вони можуть бути, вони можуть бути різними, в різних форматах, в різних виглядах.
Святий Павло описує, що він пережив. Ці рядки в усьому Святому Писанні, напевно, можна було би порівняти лише до книги пророка до Іова. Так, чекайте, Іов, в того, якого повмирали діти, все майно було знищене, так, праведник. Боюся помилитися. Людина описує, що з ним було. З ним були страшні речі. За що? За Євангеліє. Хотів проповідувати, хотів ділитися, хотів розказати людям про Бога. І чи це означає, що йому все співдіяло, все були, всі двері відчинені? Ну, як тут читаємо, він мав масу різних небезпек. Як закінчилось його життя? Відрубали голову. Що вона аж там скакала, від'їхала, пам'ятаєте, ота історія з фонтаном де Треві, теж як ця назва. В Римі є фонтан, де монетки вкидають. То це саме той фонтан, куди докотилася голова святого Павла, згідно переказів. Чисто по-людськи можна сказати, що людина змарнувала своє життя. Ну, але саме так воно виглядало для Божої людини. Людина, яка шукає Бога, така людина дуже часто втрачає все інше. Я розумію, що таке заспокоєння може звучати не дуже заспокійливо, але незалежно від того, чи ми хочемо вести Боже життя, чи не хочемо вести Боже життя, всі абсолютно люди втратять своє життя, життя своїх близьких, наші близькі колись нас втратять. Тільки от коли ми з Богом, то тоді це все є з сенсом. А без Бога це є також, але без сенсу. Ми можемо за це триматися, але чи раніше, чи пізніше ми щось і когось будемо втрачати. Це дуже боляче. Це дуже неприємно. Але це є. Нехай Господь своїм словом нас благословить і очистить. Очистить від намірів, щоб вони були згідно Божого Слова. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.